Всім привіт! Мене звати Анна, я вітаю вас на моєму YouTube-каналі і дякую, що ви зі мною. Буду вдячна за лайк, підписку і будь-яку реакцію на це відео. Сьогодні ми продовжуємо наш цикл тренувань для вагітних, і це вже третій триместр. Я вдячна вам, що ви зі мною, якщо ви тренуєтеся, не пропускаєте наші заняття. І сьогоднішнє тренування буде достатньо спокійним, легким, тому що я розумію, що третій триместр вимагає особливої уваги до свого тіла. Отже, якщо, попереджу, якщо у вас є якісь протипоказання, будь ласка, не продовжуйте, стежте за своїм станом, за тілом, за диханням і орієнтуйтеся на своє самопочуття. В цілому, дуже дякую вам і починаємо. Починаємо ми з позиції. Права ножка у нас перед собою, ліва у нас йде до себе до паху, і ми розкриваємо грудний відділ, виходимо вперед. Зробили глибокий вдих. І видих, ніби закрилися. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Ви ніби так погойдуєтесь вперед, назад, вперед і назад. Далі ми правою ручкою відштовхуємося від коліна і робимо таку, знаєте, скрутку приємну в хребті. Вправо, вліво. Починаємо вліво і вправо. Лівою ручкою ми себе так само подаємо в сторону. І починаємо вліво і видих вправо. І три, і чотири, і п'ять, і шість, сім, і вісім. Чудово. Обережно сидите, щоб вам було комфортно, щоб в животику було місце, де є. Якщо у вас ще перший триместр, ви можете навіть ближче до себе ліву ногу, праву ногу прямо перед собою поставити і спокійно виконувати ці всі вправи. Далі ми е, кладемо руки на підлогу, права ножка у нас йде назад і виводимо її перед собою рівною. І поїхали. Один, і два, три, чотири. Дихаємо, обов'язково дихаємо. П'ять, Шість, сім. Заводимо ногу назад, в довільному положенні опускаємо її, тримаємось так само за підлогу і піднімаємо коліно вгору, ніби намагаючись розкритися. І опускаємо повільно, повільно вниз. Поїхали. Вдих один і видих. Два і видих. І три, чотири, п'ять, шість, сім. І видихаєте останній разочок. Чудово. Тепер ліва рука в нас лишається на підлозі, праву руку ми піднімаємо і витягуємося в бік, максимально опускаючись в сторону. Переводимо ручку вниз праву, так само лівою тягнемося, видихаємо. Поїхали. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Чудово. Тепер ножки у нас йдуть більш е, так куценько, поруч піднімаємося. Кладемо знову руки на підлогу і виводимо таз вгору, ніби піднімаємося в таку собі невеличку рогаточку. Поїхали. Один, два, три, чотири і п'ять, шість, сім і вісім. Опустилися донизу, переводимо руки перед собою і стаємо у позицію на чотири опори. У вас ножки йдуть на стопах, я стану боком для вас, до вас, щоб було більш зрозуміло. Ми стаємо ось в таку от позицію. І нога права йде у нас за ліву ножку, і ми опускаємося в сторону. От в мене навіть аж хруснуло, приємно в хребті. Так само ліва ножка йде у нас за праву, за праве коліно, і ми повільно опустилися донизу. Знову поміняли і Видих зробили. Два. І вийшли. Три. І чотири. І видихаємо, опускаємося. Чудово. Ножки ставимо широко і опускаємося донизу, тягнемося ніби вперед. У нас іде таке розкриття грудного відділу, тому що ми розтягуємо ось тут все. Ну і, звичайно, що розслабляємо наш поперек. Потягнулися і максимально, максимально видихнули. Виходимо вперед хвилькою і робимо приємно нашому хребту. Зробили вдих, видих, пішли вниз. Вдих і на видих опустилися донизу. Вдих і видихнули. Знову вдих і видихнули. Максимально піднімаємося тепер вгору і ручки за голову. Опускаємося донизу тепер хвилькою. Дивіться, ми спершу йдемо вперед е, грудним відділом, опускаємося і піднімаємося вгору. Поїхали. Один. І видих. Два. І видих. Три. Видих. Чотири. Видих. І п'ять. І видихнули. Стаємо трошки ноги вужче. Опускаємося в сторону, ручки розкрили і повернулися назад. В інший бік. Два. І видихнули. І три. Чотири. І п'ять. Шість. Сім. І вісім. Супер. Я повертаюсь до вас передом. Тепер у нас ми опускаємося вниз. Права ножка у нас йде до себе, а ліва виходить попереду нас. І ми робимо точно ті ж вправи, що й на початку. Ми спершу зробили вдих глибокий і вийшли вперед з видихом. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і глибокий видих. Робимо скручування вліво, вправо, видих. І два, І три. І чотири. І ще разочок. Раз. І видихнули. Супер. Ліва ножка пішла у нас назад. І ми робимо, заводимо ногу назад і виводимо рівною вперед. І два. І три. І чотири. П'ять. Шість. Сім. І вісім. І видихаємо. Тепер опускаємо нашу ножку, руки у нас залишаються на підлозі. Ми піднімаємо тільки коліно, розкриваємо в сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, обережно, шість і сім. Ножку ближче до себе підставляємо і опускаємося в погойдуваннями вправо-вліво. Поїхали. Один, два, три і чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Опускаємо руки на підлогу, ліва ручка перед собою, виводимо таз вперед. Один. Опускаємось повільно. Два. Три. Чотири. І п'ять. Шість. Сім. Переводимо руки перед собою, знову стаємо на чотири опори. Я до вас можу навіть тако напівбоком. Стаю, ви стаєте рівненько. І тепер ми робимо ту ж вправу. Пам'ятаєте, що назад ножку ми заводили, але ми тепер ноги разом, і ми просто опускаємося донизу. Поїхали. Вдих. Один.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ножки широко ставимо. Ми спершу тоді робили вперед хвильку і назад. Пірнаємо тепер вниз і виходимо вгору, підкрутили таз. Знову. Вдих, видих. І три, чотири. І видих. Шість. Супер. Руки опускаємо, лікті на підлогу, беремо лівою ручкою за голову і розкриваємося в сторону. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Опускаєте ліву руку, правою рукою беремо себе за голову і так само точно робимо розкриття. Поїхали вниз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І опускаємося вниз. Опускаємо ліву ручку вперед, виводимо її. І тягнемося, тягнемося максимально, прогинаючися. І видихаємо, опускаємося вниз. Ручку до себе і праву точно так само. Розтягнули, видихнули. І піднімаємося, видихаємо, підкрутили таз, вийшли вгору і опустилися вниз. Ще разочок. Вдих і видих. Вдих і видих. Піднімаємося вгору, стаємо на коліна, ручки за голову і робимо нахили вниз. Так як ми робили з ручкою, тепер просто ми ліктем опускаємося вниз. І видих. Поїхали. Один, два, Три, чотири і п'ять, шість, сім і вісім. Супер! Опускаємося вниз і робимо такий, знаєте, ніби нахил вперед. Підкручуємо таз і виходимо вгору. Знову нахил вниз. Тільки різниця між нашою першою вправою, коли ми прям хвильку робили, в тому, що ми тут робимо пряму спину і відводимо таз назад перше. Таз пішов назад і підкручуємо таз і виходимо вперед. Поїхали. Два. І опускайтеся настільки вам дозволяє ваш животик. І три, чотири, п'ять і шість, сім. Мені тут допомагають активно. Опускаємося донизу. Сідаєте в довільну позицію, так як вам буде комфортно. Ми з вами зараз подихаємо трішки, тому що дихання під час пологів і, в принципі, для того, щоб заспокоїти себе, це дуже важливий момент. Я дихання практикую майже щодня, не щодня, тому що іноді просто лінь, але рекомендую вам також практикувати своє дихання кожного, кожного дня, тому що це дійсно надзвичайно важливо. Отже, поїхали. <clears throat> Робимо глибокий вдих через живіт. Вдих і, знаєте, такий е, вдих має бути коротшим і видих набагато довшим. Е, поїхали. Вдих, знову ж таки, вдих е, на чотири рахунки і видих на шість. Вдих і видих на шість. Знову вдих і видих на шість.
Чудово! Коли ви відновили дихання своє, привели його до ладу, можемо починати квадратне дихання. Дихання з затримкою. З затримкою я раджу робити зовсім короткі проміжки, тому що, ну, нам не бажано дихати, прям повністю затримувати повітря. Отже, поїхали. Спершу вдих, затримка і видих. Затримка. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видихаємо. Чудово. Не знаю, як вам, але мені полегшало. Мені значно спокійніше стало і взагалі приємніше. Я люблю дихання. Це класний, класна практика, навіть якщо ви не вагітна, якщо от в повсякденному житті ви тривожитеся або вас щось турбує, подихали, заспокоїлися і пішло воно все кудись далі. Робимо далі. Наша практика – це вдих і видих на три різких таких видихи. Я показую зараз, дивіться. Вдих і видих. Ще разочок. Вдих. І вдих. І вдих. Супер. Сподіваюсь, що вам ці практики, ці техніки дійсно допоможуть і зроблять вам комфортним, приємним ваше, вашу будь-яку ситуацію, взагалі, яка у вас в житті складається. Ми закінчуємо наше тренування. Воно було надзвичайно легеньким, приємним. Сподіваюсь, це тренування вам сподобалося. На моєму каналі ще є дуже багато відео, де ви можете потренуватися на різні групи м'язів, тіла, на різну, на різний триместр. Отже, дякую, що ви були зі мною, і до наступних зустрічей. Гарного вам дня!